Вітаю всіх, слава Україні! Цими днями я написав ще дві пісні. Е, Тепер у мене буде вже чотириста двадцять п'ять пісень на військову тематику. Е, Перша пісня, ну, я використав новий підхід, вже е, написав її в тональності Сі е, мінор, е, Сі бемоль мінор. Е, Це нова тональність, вже нові підходи, роблю я всілякі відхилення. Міняю я принципи до написання пісень, до їх виконання, тому мені трошки важко привикнути до нових акордів, можу збиватись. Це перша пісня. Друга пісня — це про е, тих молодих лейтенантів, які закінчили військове училище і які хочуть стати генералами. Ну, оці дві пісні я хочу вам виконати зараз. Як прийде прихід ракети з півночі, ви сховайтесь, хлопці, в бліндажах, приготуйте зброю із набоями, щоби дати бій злим москалям, бо ж на пару разом із сержантами підете в атаку на зорі, щоби дати раду з окупантами, бо ж у Зе Се У ми всі бійці, і радісно нам бити тих ординців, за що це їм знають вони всі. Для нас вони звичайні окупанти, бо ж москалі то є упирі. Не жалкуйте ви набої з кулями, як іде на вас лихий рашист. Та не грайтеся із окупантами, бо ж москаль то підлий є фашист, бо ж бомбив міста він разом з селами і багато вбив жінок, дітей. І за це потрібно їм помститися, за невинно вбитих всіх людей. І радісно нам бити тих ординців, за що це їм знають вони всі. Для нас вони звичайні окупанти, бо ж москалі то є упирі, і радісно нам бити тих ординців, за що це їм знають вони всі. Для нас вони звичайні окупанти, бо ж москалі то є упирі. Для нас вони звичайні окупанти, бо ж москалі то є упирі, бо ж москалі то є упирі, бо ж москалі то є упирі. Слава Україні! Ми переможемо!
Пагон новий на однострої, статура горда та прудка, це лейтенант іде по місту, і видно це всім здалека. А вчора був лишень курсантом, чекав давно він цього дня, щоб стати швидше лейтенантом, і мрія ця його збулась. А вчора був лишень курсантом, чекав давно він цього дня, щоб стати швидше лейтенантом, і мрія ця його збулась. Бо йде він гордо та сміливо, честь віддає він всім підряд, всім капітанам та майорам, а честь йому віддасть солдат. І радість свою він тамує, та не показує усім, що командиром він вже буде, і що вже військо його дім. І радість свою він тамує, та не показує усім, що командиром він вже буде, і що вже військо його дім. Він мріє бути генералом, як наш Залужний Кривоніс, щоб як вони він у кар'єрі в званні військовому підріс. А генерал, як вже побачить, що той хлопчина лейтенант, свою він юність пригадає, коли він був лишень курсант. А генерал, як вже побачить, що той хлопчина лейтенант, свою він юність пригадає, коли він був лишень курсант. Слава Україні! Ми переможемо!